Вижниця – це мальовниче містечко, розташоване в Івано-Франківській області України, яке чарує мандрівників своєю автентичною атмосферою, мальовничими краєвидами та багатством культурних традицій. Тут, на лоні природи, ви зможете відчути справжню душу Гуцульщини, познайомитися з її талановитими людьми та зануритися в колоритний світ гуцульського фольклору. Ми прогуляємося вулицями міста і зануримося в історію, архітектуру і атмосферу колоритного гуцульського міста. Тож, приїхавши до Вижниці, ви одразу ж відчуєте її особливу атмосферу. Затишні вулички, старовинні будинки ще з австрійського періоду. Історія Вижниці сягає глибини століть. Вперше про це місто згадується в 1501 році, коли воно було частиною Молдавського князівства. Протягом століть Вижниця пережила чимало змін, перебувала під владою Австро-Угорщини, Румунії, Радянського Союзу, а з 1991 року стала частиною незалежної України.
У самому центрі Вижниці розкинулася її головна площа – площа Ринок. Її вигляд сформувався ще наприкінці 19 століття і майже не змінився до наших днів. Кажуть, що саме тут, на цій площі, гуцули, учасники селянського повстання, слухали революційні промови Лук'яна Кобилиці. 2007 року на його честь тут встановили пам'ятник. Головна окраса ринкової площі – це ратуша. Ця двоповерхова будівля з елегантною баштою завжди виконувала адміністративні функції. За часів Австро-Угорщини тут був магістрат, при румунській окупації – примарія. У 20-х роках минулого століття ратуша слугувала повітовою управою, а згодом – відділенням держказначейства. Кілька років тому, після довгого судового процесу, будівлю повернули місту. Ринкова площа – це справжнє історичне серце Вижниці. Тут збереглася атмосфера австрійського правління, а ратуша стала символом влади та управління впродовж всієї історії міста. На початку ринкової площі Вижниці розташований кінотеатр імені Шевченка, який має багату та незвичайну історію. Будівля була збудована як синагога, вона служила єврейській громаді Вижниці впродовж багатьох років. На протилежному боці площі нашу увагу привертає триповерхова кам'яна будівля яскравого бірюзового кольору. Це колишня головна синагога, збудована ще за часів австрійського правління. Вона є однією з небагатьох єврейських святинь, що збереглися до наших днів. Під час Першої світової війни цю синагогу спалили російські війська. Довгий час вона залишалася в стані руїн. Саме тут починав свій творчий шлях майбутній народний артист України Назарій Яремчук.
Справжня краса та архітектурна пишність синагоги знову ожили завдяки зусиллям реконструкторів. І хоча в минулому ця будівля слугувала місцем поклоніння і молитви для місцевих євреїв, сьогодні в районному будинку культури проводять різні культурні заходи, зокрема виставки, концерти, театральні постановки. Незважаючи на значні зміни, яких будівля колишньої синагоги зазнала, вона залишається одним з основних елементів ринкової площі та важливим кам'яним свідченням єврейського минулого Вижниці. Площа Ринок у Вижниці – це справжня скарбниця історії, де кожна будівля овіяна легендами та чарує своєю неповторною атмосферою. Вона вражає своєю неординарною структурою. Фактично, це бульвар, розташований між двома вулицями. Таке розташування і незвична форма робить її особливою та неповторною. Прогулюючись площею, ви ніби мандруєте крізь час. Тут можна побачити найстаріші будівлі Вижниці, кожна з яких має свою унікальну історію. Одне з найвідоміших місць на площі – будівля районного відділу внутрішніх справ. За часів румунського панування вона мала вельми неординарне призначення, слугуючи борделем. Згодом будівлю було перетворено на ресторан, а зараз вона використовується за своїм прямим призначенням. На площі Ринок збереглося безліч архітектурних елементів, що переносять нас у часи старовинної Вижниці. Особливу увагу привертає двоповерхова кам'яна будівля жовтого кольору з витонченим балкончиком на другому поверсі. Колись тут розміщувалась найстаріша аптека міста. І донині вона продовжує свою благородну місію, даруючи людям ліки і здоров'я. Однією з перших значущих подій в історії Вижниці стало будівництво фортеці за часів князя Ярослава Осмомисла у 1158 році. Ярослав Осмомисл – це князь з династії Рюриковичів, князь Галицький, зять князя Юрія Долгорукого. Навколо фортеці височіли дві вежі, що символізували міць і захист. Проте під натиском монголо-татарського війська, під проводом Бурундая, фортеця була зруйнована. Збереглася лише одна із веж. Згідно з однією з легенд, саме ця вежа дала поселенню назву Вижниця.
Історики вважають, що назва Вижниця може мати походження від слова «вижній», що означає «верхній». Офіційною датою заснування Вижниці вважається 1501 рік, коли місто вперше згадується в книжці молдавського літописця Іона Нікульче. Навпроти колишнього поштамту привертає увагу стара одноповерхова будівля. Це колишній будинок-готель Анни Москви Голоти. Тут зупинялася відома українська поетеса Леся Українка. Про це свідчить меморіальна дошка, встановлена на фасаді будівлі. На початку минулого століття тут також гостювали інші видатні українські письменники Іван Франко та Ольга Кобилянська. Їх пам'ять увічнено барельєфом, який прикрашає цю історичну будівлю. Сьогодні будинок Анни Москви Голоти є пам'яткою історії та архітектури. Він слугує живим свідченням багатого культурного життя Вижниці та нагадує про видатних особистостей, які тут зупинялися. За цвинтарем височіє римо-католицький костел святих апостолів Петра і Павла. Його висока вежа видніється майже з усіх куточків Вижниці. Костел збудований у 1876 році на місці старого дерев'яного храму коштами вижницького магната вірменського походження Григорія Айваса. Могилу засновника храму можна побачити біля храмової стіни. На височині міста Вижниця, немов величний маяк, сяє Свято-Троїцький православний храм. Його золоті куполи, видні з різних частин міста, символізують духовність та віру. Цей прекрасний храм було зведено у 1998 році. З того часу він став не лише місцем для молитов, але й справжньою окрасою Вижниці. З майданчика перед церквою відкривається чудова панорама нижньої частини міста. Тут можна насолоджуватися мальовничими краєвидами околиць, відчути спокій та єднання з природою. Свято-Троїцький храм є важливим духовним центром Вижниці. Він об'єднує віруючих, дарує їм душевну підтримку та надію. Для жителів та гостей міста храм став улюбленим місцем для відпочинку та роздумів. Тут можна знайти тишу та спокій, відчути велич віри та красу природи.
Єврейська спадщина відіграла значну роль у формуванні архітектурного вигляду Вижниці. На початку ХХ століття в місті налічувалося 11 єврейських молитовних будинків, перший з яких з'явився в другій половині XVIII століття. Існував також цілий комплекс культових об'єктів, що включав ритуальну лазню, єврейську школу для хлопчиків та будинок мудрості. На щастя, багато єврейських культових будівель Вижниці дожили до наших днів. Їхні архітектурні форми свідчать про багату історію та є цінними пам'ятками минулого. Загальний вигляд Вижниці відображає суміш різних архітектурних стилів, де чітко простежуються елементи єврейської культури. Збережені будівлі, архітектурні деталі та фронтонні прикраси свідчать про внесок єврейської спільноти в розвиток і формування міста. Єврейська спадщина Вижниці залишається важливою частиною її історії та культурної спадщини. Це нагадує нам про розмаїття та багатство культурних традицій України, які співіснували та залишили свій неповторний слід у цьому унікальному місті. Історія цього невеличкого містечка, Вижниці, це яскравий приклад того, як події, які зовні здаються незначними та випадковими, насправді утворюють грандіозний пазл нашої історії. І кожен елемент цього пазла робить свій внесок у загальну картину історії міста, його розвиток і життя жителів. Це історія про те, як деякі зміни в минулому можуть мати глобальні ефекти в майбутньому. Рішення, які приймалися багато років тому, вплинули на те, якою Вижниця є зараз. Віртуальна подорож містом дала нам можливість зазирнути в різні епохи, познайомитися з видатними особистостями, відчути атмосферу минулого. Але якими будуть наступні сторінки історії цього міста? Це залежить від нас. Ми можемо зберегти те, що нам цінне, і водночас збудувати нове майбутнє. Дякуємо вам, що подорожуєте разом з нами і дивитеся наш канал. Пам'ятайте, що подорож ніколи не закінчується, адже світ сповнений неймовірних місць, які чекають на вас. Справжня подорож починається в глибині вашого серця.
Ми сподіваємося, що наші віртуальні подорожі, які ми з вами здійснюємо, дарують нам можливість зануритися у цей різноманітний світ, споглядати унікальні краєвиди та розкривати нові таємниці нашого життя. Ми продовжимо розповідати про найцікавіші місця України, ділитися враженнями та досвідом, щоб кожен з вас зміг відчути частку пригод та емоцій навіть у віртуальній подорожі. Якщо вам подобаються наші мандрівки, не залишайте відео без лайків. Нам важлива ваша думка, тому залишайте свої враження у коментарях під цим відео. Дякуємо вам за те, що обираєте наш канал для спільних віртуальних подорожей.